Хата в селі старі бабани, 50 соток ділянка. Металевий забор, крепкий. Стоїть, навіть не шатається. Будинок цей гляний, великий, потолки високі. Газ заведений, опалення пічне і газове. Є котел, є конвектор. І є груба. Ділянка перед хатою. Літня кухня, також газ заведений і груба в літній кухні. Своя скважина, води багато, люди говорять, але в хату не проведено, ні в хату, ні в літню кухню. Тут виноград. Газ підведений. Собачка живе. В хаті ніхто не живе два роки вже. Тільки песик. Прихожу. Чи віранду? Тут отак. Стеля поклеєна чимось. Така кімната для ванни, мені кажеться підходяща, дуже добре ванної кімнати. Потолки високі, господарі не знають, але доволі височенькі. Горище. Газовий котел. Працюючий, підключений. Правда, тут якось зняті батареї нові ці євро, але котел стоїть. Планували люди дітям залишити хату, але діти прийняли рішення жити в Умані, так що продають жили пенсіонери до цього. Ось вот таке. Ось вот така груба. Вікна по хаті всі дерев'яні. Ось вот така здорова кімната ще одна. Вікна в будинки всі дерев'яні. Нічого не міняли, не встигли. Тут відпало, але наче не тече нічого. Виходить, це одна кімната, кухня там де груба і друга кімната при вході. Так будинок великий, але кімнат небагато. Ну вони величенькі. Це не дуже, звісно. Це показує літню кухню, погріб і город. Це літня кухня. Газ проведено. І вікна дерев'яні. Тут глибокий підвал, я в нього заходив, але там темно, я на відео не можу включити ліхтарик, то ну, там порядок виритий, такий глибокий підвал, є місце в ньому. От тут така літня кухня. Тут є конвектор. Також можна топити газ заведений. Тут ще кімната така. І така грубка. Звісно, не в найкращому вигляді, але ну, на даний час вона працює, так як сказали. Для себе прийдеться перебудовувати її. Зараз город покажу, загальна площа 50 соток. Пам'ятаю, де ми виходили на город, зараз не йду. Ага, тут ще якийсь погріб. Задній двір заросло тут все трохи, але ну, я ж говорю, що в хаті ніхто не живе, так що... Такі споруди. Позавалювалися вже. Це город. Люди засівають, можна сіяти, можна здавати. Межа, оце попід ті хати і доверху. Зараз спробую зайти ще на задній двір, але там теж все заросло вже. Все треба розчищати. Вулиця тут всипана щебнем, не асфальтовано. Це сусідський город. По документах все приватизовано, і город, і двір. Документи нові, так як люди собі хотіли лишити, вони все нормально робили.